Своїми співом, своїми чистими, щирими серцями. Так воно все добре, це благословіння, бачите, які результати. І ви тут є, і дехто з вас тут є на цих всіх образах. І цей ваш оцей дитячі такі щирі малюнки, вони теж надихали художників. Надихало все тут наших художників, і ви своєю присутністю передусім, і всі селяни, і саме село, природа ця, тому що художник, всі творчі люди. Зараз дуже тяжко виживати, тому що йде комерціалізація всього життя, йде такий прагматизм войовничий, все на гроші переводиться, а творчим людям не просто вижити в цьому світі, як і вам всім, діткам, які, ви знаєте, яке життя непросте зараз. Але бачите, як ми гуртуємося, це гуртування дає нам підтримку одне одному. І якщо побули тут наші художники, так вони набралися, через своє серце пропустили і ваше життя, і цю природу. Все це воно надихає. Воно вже стало часткою біографії кожного з тих, хто прилучився до зображення цього життя вашого, цієї природи. І найбагато нам дало оце спілкування з вами, з селянами, спілкування з природою. І оця садиба, садиба родини Тарасенків, це така справжня українська родина, як і всі ваші родини в цьому селі, вони органічно вписалися в ваше село. І